Дуже багато втрат. От так, якщо взяти, да. І настільки комбайн е, підсікає от бобик, да, там, відрізає його. Стільки от є гілячки, е, які просто мотовило не цей, не жатку не подає. Тобто треба, щоб були вщіплені планки на мотовила, щоб на отакій масі можна було ефективно працювати. Ось взяти вода там. <clears throat> Да, щось обрізано там, да. Е, але от через те, що мотовило не може його все закинути, відбуваються втрати. Ну, тут десь, не знаю, кілограмів сто е, лишається на землі. Я думаю, що можна було б з п'ятдесяти кілограмів врятувати сої. Якби були планки на мотовила. Такі справи.